Привіт, рідна душа! Я рада вітати тебе в цьому просторі глибокого перезавантаження. Це не просто медитація, це твій новий старт. Практика, в якій ми не тільки відкриємо двері фінансового потоку, а й повернемо собі силу, цілісність і ясність. Гроші – це енергія, і сьогодні ти з'єднаєшся з нею у найчистішому вигляді, без страху та без напруги. Цю практику ти можеш проходити на початку кожного місяця або коли хочеш нової хвилі енергії. Це твій перезапуск, твоя активація, твоя підтримка. Заплющ очі та зроби глибокий вдих і видих, ніби все зайве просто виходить. Уяви, як під тобою відкривається земля. Вона м'яка, жива та підтримуюча. Вона бере тебе в свої обійми. І ти більше не є одна. Ти більше не тягнеш все сама. А зараз через твої стопи потік землі піднімається вгору. Повільно та лагідно очищаючи все на своєму шляху. Коліна розслабляються, стегна стають м'якими, живіт звільняється від будь-яких тривог. Груди дихають глибше, а серце розкривається, але з почуттям безпеки. Шия відпускає всю напругу, щелепа стає вільною, очі м'якими, а лоб гладкий.
Нехай з кожним видихом з тебе йдуть усі борги, енергетичні та реальні. Усі фінансові страхи та усе почуття «я недостатня». Усі чужі уявлення про гроші залишають твоє тіло. Зараз ти порожня чаша, яка готова бути наповненою чимось новим, чистим, чимось твоїм. А зараз уяви, як перед тобою відкривається світло. Воно мудре, сильне та глибоке. Це енергія грошей. Вона жива, усвідомлена та без будь-якої агресії. Вона тягнеться до тебе не тому, що ти щось заслужила, а тому, що ти джерело. Ти є провідником цієї енергії. А зараз повтори про себе подумки. Я вибираю зустрітися із грошима, як з другом. Я більше не тікаю, не боюсь та не ображаюся. Я відкриваю серце, розум і тіло для потоку ресурсів. Уяви, як це світло починає входити в твоє тіло через маківку. Воно спускається в твоє третє око, розчищаючи твоє бачення, твою інтуїцію. Воно приходить у горло, активуючи твою здатність просити, приймати та висловлювати.
Це світло прямує в твоє серце. І розчиняє всі старі образи, болі та сором. Видихай та відпускай. Далі світло опускається в живіт, наповнюючи тебе почуттям «Я можу», «Я гідна», «Я здатна». Подивись, усе твоє тіло світиться. Твоє поле вирівнюється, і ти входиш в резонанс із енергією грошей. Ти не жертва, ти джерело. Ти не прохачка, ти творець. А зараз повтори за мною. Гроші люблять мене. Я відкритий канал для фінансового потоку. Я у партнерстві з Всесвітом. Я дозволяю собі бути забезпеченою. Я дію з легкістю, з натхненням та з ясністю. І я приймаю плоди своєї енергії з вдячністю. Тепер уяви себе через 30 днів. Цей новий місяць пройшов у ясності, гідності та стабільному фінансовому потоці.
Ти діяла без надриву, ти приймала без сорому, ти втілювала з радістю. Ти легка, цілісна, структурна та наповнена. Навіть твої очі світяться. Цей стан твій. Ти можеш знову і знову повертатися до нього. І це не зовнішнє, це в тобі. Зроби глибокий вдих, відчуй своє тіло, пальці рук, поворуши ними легенько, пальці ніг. Ти тут, ти жива, ти наповнена і ти готова. Повільно відкрий очі та зустрінь цей світ як нова версія себе. Світла, зібрана та відкрита до ресурсу. Гроші вже в дорозі, і ти готова прийняти їх із гідністю. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!